Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд четвертого туру турніру Tata Steel Chess 2026, який проходить в Нідерландах. І цей тур теж виявився дуже результативним, лише одна нічия в партії Юфа Асаубаєва, і в інших шести партіях у нас була перемога тої чи іншої сторони. Ну і що доволі символічно, що перемогли в п'яти партіях білі і лише в одній партії перемогли чорні, і це якраз партія Василя Михайловича Іванчука. Отже, Іванчук програв, але тим не менш партія була дуже гостра і цікава. Іванчук пішов на дуже принципову гостру боротьбу. Отже, давайте подивимось партія проти Ервіна Ламі, теж Нідерландів, місцевого шахіста. Отже, у нас був поки що ферзовий гамбіт на початку, нічого надзвичайного. Ну, чорні обрали схему з G6, слон G7, теж можливо. Ну, ця позиція на практиці зустрічалась неодноразово, слон G4 теж логічно, ну і тут ферзь B3. В принципі, ми розуміємо, що хід далеко не обов'язковий, у білих є вибір, там і кінь Е5, і слон Е2, думаю, що тут багато різних є можливостей, H3 теж грали, слон D3, ну, думаю, що по базі майстрів кінь Е5, до речі, єдиний хід. Ну, слон Е2, CD теж логічно, але Іванчук обрав хід ферзь B3, він вже замислився надовго, і тут вже замислився і Ервін Ламі, і зіграв слон F3. Слон F3 G ферзь D7, ну і H4. В цьому була ідея. Отже, білі собі створили здвоєні пішаки, але тим не менш у них є перспектива атаки на королевському фланзі, король же у білих піде в майбутньому на ферзовий фланг. Далі було кінь h5, слон h2 і c5. Ну і тут ризиковано грає і Ервін Ламі, в принципі, доволі логічно, оскільки у нього є перевага розвитку фігур, у білих король в центрі, тому якраз він цей центр і підриває. Ну що ж, далі було кінь d5, cd і кінь c7, Іванчук грає принципово і з'їдає якість на полі а8, відходить довгу рокіровку, оскільки відразу нічого тут у чорних немає. Ініціатива є, але нічого конкретного. І отут насправді дуже добре грав Василій Михайлович і, в принципі, ну, практично по першій лінії тут майже всі було ходи до певного моменту, але потім почались певні неточності. Наприклад, отут варто було зіграти слон h2 і зберегти свого доволі сильного чорнопольного слона, щоб слон чорнопольного опонента був теж, скажімо так, не самотнім.
Іванчук вже зіграв тура G5, дозволив помінятися на F4, ну і далі суперники перейшли в ендшпіль і сильний хід слон F6. Слон F6, тура відходить і слон H4. З'їдають пішака чорні і нападають ще й на F2. Тура D4, слон F2, далі тура D8. Ну, а ця позиція була приблизно рівною. У чорних дійсно дуже сильний чорнопольний слон, і пішак по лінії H в перспективі теж дуже небезпечний, але тура це все-таки теж доволі суттєво. Зараз у білих точно немає проблем. Далі F5 теж типовий хід. Позиція довгий час лишалась приблизно рівною. Ну, Іванчук, я так розумію, що хотів перемогти, але не було об'єктивно реальних шансів, і я вважаю, що навіть чорними тут простіше грати. Ну, план зрозумілий, просто ведеш пішаків вперед. І от тут вже позиція не така приємна. Іванчук зіграв слон F3. Ну, а давайте цю позицію з комп'ютером подивимось більш детально. Тобто тут був певний вибір: тура E7, тура F7, слон D3. Ну, що могло тут статися? Наприклад, G4. Чорні рухають пішака вперед, і зараз тура F7. Хочемо з'їсти на F5. Ну і далі приблизно варіант такий: король E6. Зараз не можна бити на F5, тому що буде кінь D3, потім тура підвисає, тому тура F8. І тут все одно кінь D3, король D3 він пропонує зіграти. Ну і тут майже будь-який хід приводить до нічиєї, ну до рівної позиції, ще не нічия, але оцінка буде 0, ну там слон D6, не знаю, слон H2, як сильніше. Ну, знову ж скажу, як на мене, тут чорними простіше грати, так, вони без якості, але дуже сильні пішаки на королевському фланзі, ну і можна поступово їх рухати. Там, в принципі, як на мене, тут чорні майже не ризикують, тобто теж можуть десь і програти, ну, але, в принципі, пішаки дуже сильні. Хоча, з іншого боку, король теж до пішаків доволі близько, і відразу вони не пойдуть. Ну, така приблизно могла тут бути гра. Хоча це варіант не обов'язковий, це приблизна лінія, і там можна майже кожним ходом робити щось інше і за білих, і за чорних. А слон F3 зіграв Іванчук, це неточність, ну а тут не треба було йому з'їдати пішака на полі B7, а варто було зберегти свого слона і піти слон D5, тому що слон доволі важливий захисник по цій діагоналі і не дає так легко пройти пішакам. Ну і приблизний варіант теж давайте подивимося, все одно у чорних є шанси на створення прохідних пішаків, ну але от бачимо, що комп'ютер навіть не йде, ці пішаки не рухає вперед. Ну, наприклад, не знаю, чи можна буде тут зіграти якось по типу G3, давайте подивимось. Наприклад, G3, точніше зараз, тут G3, наприклад, чи є такий хід.
Хід, до речі, можливий. Ну, єдине, що після G3 ми, як я казав раніше, слоном поле G2 якраз блокуємо, і не так легко тут чорним придумати якийсь план. Все одно у них є певна ініціатива, але, ну, принаймні слон тут доволі важливий захисник. І що важливо, якщо буде, наприклад, якийсь хід по типу кінь Е4, то тоді кінь пропускає нашого короля на поле Е3, там на поле Е2. Ну, тобто, в принципі, тут король теж може десь допомогти, не знаю, король Е2 зараз чи не зараз, тут, в принципі, можна і зараз, тобто можна і так в цілому грати. Ну, коротше кажучи, тут що важливо, що слон та фігура, яка мала допомагати в захисті проти пішаків. Ну, а Василь Михайлович, я так розумію, що вирішив, що справиться зі своїми пішаками і так, але, на жаль, для нього ця позиція вже програна, тому що у чорних тут і король, і слон, і пішаки, все йде вперед. Контргра білих тут буде повільною. Ну і тут він вже зрозумів, я так думаю, що варто грати нічию, почав повторювати позицію, але вже Ервін Ламі грає король Е3 і не погоджується з нічиєю. Ну, віддає Василь Михайлович якість, ну, вже важко щось насправді порадити, загрожує простий хід G2, ну, там бачимо, що тура F4 навіть перша лінія, якщо зіграти там по типу тура B7, G2, тура G7, то просто король F2. Ну і, в принципі, тут, ну, напевно, вже можна здаватися, тому що далі вже G1 ферзь, будь-який хід, ну, а слон завжди контролює поле C7, ну, ще й пішак залишається на полі F5. Звісно, що без цього пішака була б нічия, там би білі зіграли B3, поміняли пішаків, як мінімум, ну, а так. Так чорні виграють, так пішак по лінії F просто пройде у ферзі. Тому Василь Михайлович віддає якість, останній шанс. Ну, але тут що важливо, що білі, точніше чорні не зобов'язані з'їдати, і дуже сильний хід G2. Причому король F4 якраз там була б неясна позиція, тобто ферзь проходить і у чорних, і у білих, також чорних лишається сильний пішак на полі F5, але позиція, ну, не знаю, ближче до нічийної чи до виграшної. Я думаю, що при ідеальній грі білих воно точно тримається, але важко цю ідеальну гру робити, ну, принаймні шанси нічию дуже-дуже суттєві. Ну, а в партії якраз G2 дуже простий і сильний хід перемагає, тому що немає ходу тура G4. Таким чином пішак проходить, ну і далі, в принципі, все зрозуміло. Чорні перемагають в цій позиції. Ну, насправді, дуже сильна гра від Ервіна Ламі, тобто, в принципі, якщо ми подивимось, там точність під 100%. Ну, Василь Михайлович, напевне, дарма допустив перехід в цей ендшпіль, я так думаю, що віддав чорнопольного слона, ну і потім не треба було все-таки з'їдати пішака на полі B7. Це була вже вирішальна помилка в його партії. Ну, але вболіваємо за Іванчука, він ще має все одно гарні шанси на високі місця.
І друга партія, яку я сьогодні хочу показати, це партія Каріси Ю проти індійського шахіста Ведант Панесар його звуть, для мене невідомий, але теж доволі сильний, хоча він лише майстер ФІДЕ. Ну і приємно, що дівчата теж, ну не всі, але тим не менш багато дівчат можуть складати суттєву конкуренцію чоловікам. І на прикладі цієї партії ми подивимось, як можна програвати своїх суперників. Ну тут вона і дуже гарно по дебюту грала, ну і взагалі, в принципі, дуже високий рівень гри. Отже, у нас була іспанська партія, насправді варіант доволі спокійний, тобто, в принципі, саме по дебюту якраз переваги у білих не було, ну але далі вона добре грала. Ну, зараз позиція рівна, в принципі, доволі типова для іспанської партії, всі ці ходи там максимально стандартні, нічого надзвичайного, навіть якщо по базі тут не буде багато партій, ну навіть 0 партій ми бачимо по базі майстрів, по базі Лічеса теж партій вкрай мало, все одно позиція, ну, в принципі, доволі типова, і всі ці ходи, і кінь d2, і там хід слон g5, там c3, d3, за чорних, ті ж маневри слон g4, там слон e7 теж іноді чорні грають, ну, тобто, в принципі, нічого надзвичайного. Ну і далі b5 теж типовий хід, і білі грають g4. Доволі сильна ідея, не завжди цей хід працює, але зараз він буде гарним, тому що далі ще й білі грають d4 з темпом, захоплюють центр, і тура e1. Здається, що білі прослабили свого короля, але насправді у чорних немає, по суті, жодної фігури в атаці, а слабкість короля – це перш за все слабкість фігур. Тобто, якщо фігур мало біля короля наших, а фігур суперника багато, то король слабкий. Якщо ж фігур немає в атаці, то король не може бути слабким. Немає в атаці у суперника. Ну і тут важливий хід слон b1, теж доволі типовий, зберігаємо свого слона сильного, ну і варто було чорним теж тут позиційно якось грати, там тура e8, наприклад, комп'ютер радить піти, тобто поки не загострювати позицію, ну точніше не міняти структуру. Так, навіть точніше, тому що після c5 якраз dc відкриває позицію, але у білих є максимально типовий хід d5, і структура чимось схожа на структуру модерн Беноні, і у чорних тут є певна ініціатива, це правда, але пішак на d6, він може бути слабким. Отже, дивимось далі. Ну, насправді тут якраз самопозиційна сильна гра, кінь c4, класний хід, доволі типовий, але тим не менш. А далі ферзь c2, ну, тура 4, звісно, що варто відіграти пішака. Тура 3, ну, можливо, не ідеальний хід, там b3 було сильніше, але все одно не будемо вважати це помилкою. Ну і за чорних тут була цікава ідея, до речі, давайте її подивимось комп'ютером. Це хід кінь d5. Ну, хід не дуже простий, варто його подивитись. Ну, звісно, що маємо дивитись саме ЄД. Інші ходи я б навіть не показував. А в чому суть цього ходу? Навіщо ми віддали фігуру за чорних? Тут знаходиться хід слон h4. Саме сюди нападаємо на ферзя, ну і підвисає в варіантах кінь на полі c4. Ну, наприклад, якщо зіграти тура e3, то варіант такий. Тура Е3, ну, на ферзь Е3, ферзь c4, тому кінь Е3. Ну і далі ферзь Е2, це все форсовано, тура Е2, і наприкінці варіанту ще знаходиться хід слон Б1. Важкий варіант, м'яко кажучи, ну, тим не менш, такі у нас були приблизні лінії. Тобто все це могло бути, але кінь d5, ну, знайти це не дуже легко, м'яко кажучи. Хоча час ще був у індійського шахіста. Він зіграв тура 6, ну і далі позиційна перевага білих стала ще сильнішою, тепер кінь d5 вже не проходиться жертва. Ну і ми бачимо, що виявилась якраз ця структура, це дуже погана редакція Беноні, коли у чорних немає суттєвої контргри на ферзевому фланзі, пасивний слон на F8, слон має стояти зазвичай на цій діагоналі великій, ну а сюди він майже ніяк не вийде в майбутньому. Пішак d6 традиційно слабкий, кінь c4, звісно, сильна фігура. Ну тут, в принципі, у білих позиційна перевага дуже-дуже суттєва, ну, можливо, не максимально ідеально, але все одно дуже сильно грає американська шахістка і продовжує зажимати суперника, готує десь хід G5. Ну і зараз яке ж G5 і проводить, дуже логічно. Ну, важка позиція для чорних, дуже неприємна. Доводиться сидіти в захисті без якоїсь контргри. Кінь c4, по суті, повністю блокує весь ферзовий фланг, не дає нічого зробити чорним. Ну і далі тут реально просто майстер-клас від білих, дуже сильна гра, вони можуть нікуди не поспішати і поступово підсилювати позиції. Пішак на f6 втрачається, вже нічого не могли зробити з цим чорні. Що дивимось далі. Слон d8 ще з ідеєю, як мінімум, виграти якість. Ну і тут все посипалося, як то кажуть, віддали ферзя чорні. Ну, насправді вже нічого тут не можна порадити нормального, тобто може там якась тактика знаходилась кінь d5, але все одно в це важко повірити. Той же хід кінь c4 все одно був, ну, ідея на тура c4, слон b6, ну, все одно тут чорні втрачають матеріал, позиція, ну, по суті, близька до безнадійної, просто без матеріалу, з поганим королем чорні. Тобто тут мало про що можна сказати в цій позиції. Ну і далі партія швидко закінчилася. Ще тура f7 теж красивий хід. Ну, насправді тут вже <laughs> у цій позиції реально виграно там майже як завгодно, ну, простий хід тура c7, як мінімум, і там, я думаю, ще з десяток ходів можна придумати. Ну, тура f7 перша лінія, хоча хід, скажімо так, не обов'язковий. Ну, тура f7, так, <laughs> в чому ідея, давайте покажу. На тура c1 ми граємо тура b7 і ставимо мат. Ну, тобто, наприклад, якщо так, то ферзь b6 мат, якщо король c4, То трошки довше, ну, наприклад, <laughs> ну, можна зіграти ферзь d2 взагалі там по комп'ютерному, ну, по-людськи ферзь c1, як мінімум, тобто можемо з'їсти одну туру і потім, ну, як мінімум іншу, ну і далі вже якось там розберемось в цій позиції. Ну, не обов'язкова тактика, так, вона дуже симпатична, але, в принципі, в позиції, коли у тебе зайві ферзі і там просто атака на короля, то, ну, як мінімум, тура c7 дуже легко перемагала в цій партії. Отже, дуже гарна партія від білих, якщо подивитись, теж там близька до ідеальної. І тут якраз, в принципі, заслужена перемога білих, тому що весь час вони володіли ініціативою і поступово її нарощували. Отже, чекаємо наступного туру, бачимо, що, в принципі, партій багато результативних, всі ми не можемо дивитись в цьому огляді короткому, ну, формат у нас не такий, але якщо вас цікавить, можете теж зайти на Lichess, наприклад, і подивитись всі інші партії з поточного туру. Всім дякую за увагу і до зустрічі!